Так, друзі, в тому відео я вже попрощалася, а це в нас, я так розумію, неочікувано буде, скажімо так, друга частина мого марш-броску по центру. Йшла я по Богдана Хмельницького і побачила, що тут ярмарка. Ну і, звісно, я не можу пройти повз. Цікаво, що тут і по чому. Так, для орієнтира це недалеко від Універмага Україна та цирку. Ну що, йдемо подивимось, що тут у нас. Так, перчик біла зірка, по-моєму, да? Якщо я не помиляюсь, 85, такий красивий червоний 200, помідорки 95, динька 95, кавунчик 45, ага, є така динька 65 і малесенька по 95. Огірочки в нас 75. А це лайм?
Так.
Ага. Лайм по 400, огірочки по 45. Так. Ага. Картопелька Рив'єра і Гранада по 35. Так, огірочки тут по 60, помідорочки 65. Да, тут, конечно, лускенькі. Такі яблучки по 60, помідорки є по 100 і по 120. Абрикоска по 200, персик 150, ага. Нектарин 180. Так, ага, кабачки по 35. Так, ось такі от кабачки по 10 гривень. У них відрізаний, скажімо так, хвостик. І, звісно, хтось, у кого фобія відрізаних фруктів, овочів, скажуть, що вони вже гнилі. Так, ага, домашні помідорки 65, отакі от огірки по 30 вже переростки, такі кабачки по 15, перчик по 80. Ага. Это чумак городній по 65. Собачка. Так, що у нас стоїть черга.
Так, ага. Бурячок 28, морква 28. Ось така денька 55, чесночок 180, кукурузка по 25. А що у нас тут? Ага, творог. А творог почем?
150, 160.
Ага, дякую. Творог 150, 160, не прикритий. Це що? Все? Да, ось така ярмарка. А, чи далі я? Так, дивимось, перчик 80, є по 100.
108. По салатиках нічого не Не можна зелене.
Баклажан Геліос 100. От мені цікаво, він чим-то відрізняється від звичайного.
Огірки можна, бо їх можна чистити.
Огірочки 70. А цей баклажан чимось відрізняється?
Це геліус. Він там менше насіння, він без гіркоти.
Ага. Дякую. Так от. Брокколі 100, морковочка по 40. Картопелька 50, помідорки по 100.
Молодець, Ром.
Так. А віник по чому?
То віники по 30.
Да, ага. Віночки по 30.
У мене вже помідори закрили.
Так.
Вони закончились.
Це що? Все? Одна черешня 350, лохина 240. А динька почем? Динька 90. Можна пробувати, що у нас тут печиво. Так, ну що, це все? Однако, а чого вона така маленька?
Що ти мені? Я
Дуже цікаво. Знову собачка. Так, сливка 45, персик по 120, а тут брокколі в нас, ага, по 80 гривень. Є мед. А акація по чому мед? 300 гривень. 300 гривень, дякую. Так, сімочки. Є по 50, є по 30. Узвар у нас по 100. Сочевиця 90, кускус по 100. Ізраїльський кускус також по 100. Червона квасоля 120.
Сочні.
Пшениця, подаруйте Подаруйте пташкам, мабуть, да? Ага, 20 гривень. Гречка 45, зелена гречка по 60. Так, і чаї в нас тут є. Крилі 125, цикорій по 65.
Дивіться.
Ага, фініки королівські 400.
Давайте, може, ви трошки виберете, а? Давайте так сюди.
Є по 160 і по 120.
Вона м'ягенькі, але вони сладкі, сочні.
Сливка з Одеси 85, абрикоска по 150.
А. Заходьте.
Ну що, ось така от ярмарка. Ось так. Чесночок по 150. Так. А полуниця почем?
Полуниця 220, лохина полуниця 220.
Дякую. Ага.
Персики крупніші.
Лохина, полуниця 202. Ох ти, ё-моё, черешня. Ну да, вона дуже крупна, 700 гривень. Угу. Так. А це ежевика, мабуть, да, по 500, малина 300. Є по 500, полуниця є по 250 і є по 500. Ну, однако. Так. А укроп почем? 30-100 грам. Так, ну що, можу сказати, це все. Більш тут нема нічого. Така, скажімо, міні-міні ярмарка. Що? Звісно, ярмарка, ну це так громко сказано. Така міні-міні ярмарочка. Чому я вирішила, що то ярмарка? Тому що, ну, я тут, скажімо так, доволі частенько проходжу і вперше бачу, що тут щось продавалося. Ну, звісно, да. <laughs> Маліпусенька. 10 шагов туди, 10 шагов обратно. Ну, от така. Ой. Ну що, а зараз вже буду дійсно прощатися. Всім гарного дня, дякую за перегляд і до нових зустрічей. Всім пока-пока.